Мої вітання, брати і сестри. Сподіваюся, у вас все добре і нам ніщо не завадить прямо зараз присвятити час біблійному вченню. І перш ніж ми почнемо, я хочу спитати, чи відомо вам, яке слово найважче вимовляється українською мовою? Ні, це не паляниця. Наскільки відомо мені, це слово «пробач» або «вибач». В цьому мене переконує і мій власний досвід, і практика консультування сімейних пар, які мають проблеми в стосунках. На моє переконання, проблеми нетерпимості, непрощення в сім'ях є настільки серйозними, що ставлять під загрозу саме існування близьких стосунків і часто є головною причиною всіх розлучень. Темі прощення в Біблії приділяється чимало місця, особливо в Новому Заповіті. І це зрозуміло, адже саме з цих текстів ми дізнаємось про Божу любов, яка виявилася саме в милостивому прощенні усіх людських гріхів. І якби ми говорили сьогодні саме про Боже прощення, то це було б нескладно. Бери будь-який уривок на цю тему, а їх там реально безліч, і проповідуй собі на здоров'я, ніяких проблем. Проблеми починаються тоді, коли ми стикаємось з людським непрощенням, яке свідчить про недосконалість нашої, тобто людської любові до ближнього. Саме тому я пропоную сьогодні розглянути тему прощення в контексті більш широкої теми любові, яку ми досліджуємо протягом цього місяця. Якщо любиш, прости. Останнім часом у моєї молодшої онуки з'явилася одна фішка, яка діє безвідмовно. Не знаю, звідки вона це взяла. Нічого страшного, говорить дитина, якщо раптом щось пішло не так і або це не критично. Набризкала води на підлогу або забруднила футболку. Нічого страшного. Будували ми з нею вежу, і я ненароком її зламав. Нічого страшного, дідусю. Я, я в шоці від такої самотерапії. Мала в чотири роки додумалась, як можна нейтралізувати можливі конфлікти прощенням. Вона прощає, перш за все, себе про гріхи свої і про гріхи всім ближнім, своїм рідним. Нічого страшного. І мені подобається цей дитячий підхід, погляд на проблеми. Якщо це зламане, зіпсоване можна виправити або не шкода викинути, значить нічого страшного. Воно не варте наших сліз і нервів.
Ви помічали, як діти, навіть якщо вони сперечаються, навіть б'ються, як вони доволі швидко миряться між собою. Мізинчик до мізинчика, і все, сварки як не було. Знову друзі, граються далі. Але подорослішавши, ми чомусь припиняємо це робити так просто і легко, як це бувало в дитинстві. Чому? Може, наші проблеми стали такими вже страшними? Так ні. Інколи розбираючи з дружиною черговий конфлікт наших клієнтів, ми інколи диво дивуємось, через які тільки несуттєві проблеми, дурниці люди між собою сваряться. Хоча, з іншого боку, всі ми добре розуміємо, дорослі люди, краплина по краплині і камінь точить. Якщо таких дрібниць накопичилось за роки подружнього життя ціла купа, і вона з кожним днем не зменшується, а збільшується, що робити? Як вийти з глухого кута? Світські психологи умовляють, вийдіть з цих, як вони називають, токсичних стосунків. Чи ви варті кращого? Люди слухаються і замість того, щоб шукати шляхи примирення, розбігаються якнайдалі. Дорослі діти уникають спілкування з батьками, які буцімто зіпсували їм все дитинство, і тепер вони поранені, у них поранена дитина живе. Подружні пари розлучаються. Рідні брати і сестри роками ненавидять одне одного. І ми, християни, споглядаючи за всім цим, точно знаємо причину цієї хвороби непрощення. Нестача любові і милосердя, що напряму залежить від того, наскільки далека людина від Бога і його любові. Ось маємо наочну ілюстрацію з цього приводу. Тут якраз і про любов, і про прощення. Євангеліє від Луки, сьомий розділ, вірші з тридцять шостого по сорок восьмий. Такий великий уривочок. Давайте почитаємо разом. Один з фарисеїв просив його, тобто Ісуса, щоб спожив із ним. І прийшовши додому того фарисея, він сів, сів при столі. І ось жінка одна, що була в місті, грішниця, як дізналася, що він у фарисеєвому домі засів при столі, алябастрову пляшечку мира принесла і, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати слізьми його ноги і волоссям своїм витирала. Ноги йому цілувала та миром мастила.
Побачивши це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи: коли б був він пророк, він би знав, що ото яка жінка до нього торкається, бо ж то грішниця. І озвався Ісус та й говорить до нього: маю, Симоне, дещо сказати тобі. А той відказав: кажи, учителю. І промовив Ісус: були два боржники у одного вірителя. Один був винен п'ятсот динарів, а другий п'ятдесят. Як вони ж не мали заплатити, не могли заплатити, просив, простив їм обом. Скажи ж, котрий із них більше полюбить його? Відповів Симон, говорячи: думаю, той, кому більше простив. І сказав він йому: розсудив ти правдиво. І, обернувшись до жінки, він промовив до Симона: чи ти бачиш цю жінку? Я прибув у твій дім, ти на ноги мої не подав і води. А вона окропила слізьми мої ноги і обтерла волоссям своїм. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи вийшов я, мої ноги цілує невпинно. Голови ти моєї оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. Ось тому говорю я тобі, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила. Кому ж мало прощається, такий мало любить. А до неї промовив: прощаються тобі гріхи. Подивіться, як по-різному можна дивитись на одне і те саме. Що побачив у особі цієї жінки цей фарисей Симон? Її гріхи настільки засліпили його, що крім них він більше нічого не міг ні бачити, ні, ні чути. Ісус же звертає увагу геть на інше, на її здатність любити і проявляти свою любов у своїх вчинках. Саме ця любов є більшою за її гріхи і надає їй перевагу перед самоправедністю фарисея. Зверніть увагу також на причини і наслідки в словах Ісуса. Він сказав: численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила. Тобто, передусім, Господь звернув увагу на любов, яка затьмарила всі прогріхи і згодом здобула Ісусове прощення. Натомість Симон цих слів прощення не почув, бо він і не чекав на них. Якось помітив одну цікаву річ. Їхав з одним таксистом, який щохвилини відпускав репліки на рахунок інших водіїв, на які його, які, на його думку, весь час щось порушували і були для мого водія ну просто суцільним головним болем.
Поряд зі мною був суддя, немилосердний і суворий. Так тривало доти, доки він сам щось там не порушив і був зупинений патрульним ДАІ. Одразу ролі змінились. Мій таксист почав щось пояснювати, смиренно умовляти сержанта бути поблажним для нього, простити його. Замість суворості закону для себе він шукав милості і прощення. І така ситуація є типовою. До себе ставитись поблажливо, а інших засуджувати за найменшу провину. Це справді має значення. Бо якщо в наших сім'ях ми бачимо тільки недоліки і гріхи, критикуємо і засуджуємо наших рідних, то чинимо так само, як цей фарисей Симон, беручи на себе роль судді. Формально ми можемо бути і праві. Але, по-перше, де тут наша любов, яка все покриває? А по-друге, якщо вже судити за законом, чи не виявиться так, що ми самі далеко не безгрішні і заслуговуємо на справедливий осуд наших ближніх, наших рідних? Наступного разу, коли вам закрутить когось засудити за його гріх, спробуйте зупинитись і зробити те, що зробив в тому випадку Ісус, який просто поклав поряд два списки і порівняв між собою. В одному було те добре, що Симон міг би зробити в тій ситуації, але не захотів. В іншому було те добре, що зробила та грішна жінка, яку хазяїн дома засудив буквально з порога. Пам'ятаймо, пам'ятаймо мудрість Божу. Всяка дорога людини пряма в її очах, але Господь досліджує серця. Тож і нам це наука. Що нам більше впадає в очі? Гріхи людей або їх чесноти? І ще зверніть увагу на, на те, чого ви прагнете більше. Примирення з винуватцем або шукаєте виправдання своєму небажанню пробачити його провину. В цьому сенсі важко не погодитись із спостереженням німецького письменника двадцятого сторіччя Еріха Марії Ремарка. Він написав таке: «Не завжди прощення просить той, хто винен. Прощення просить той, хто цінує стосунки». А апостол Павло додає: якщо це залежить від нас, від вас, живіть з усіма людьми в мирі. Послання до Римлян, дванадцятий розділ, сімнадцятий вірш.
Саме на відновленні стосунків акцентує нашу увагу Ісус, оповідаючи притчу про батька і двох його синів, яку знаходимо також в Євангелії від Луки. Вона більш відома як притча про блудного сина, яку ви вже чули в проповіді нашого брата Тараса. Ви можете перечитати її самостійно в п'ятнадцятому розділі з одинадцятого по тридцять другий вірш. Я ж хочу звернути вашу увагу на останню репліку з цього уривку, вірш тридцять другий. Тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив. Пропав і знайшовся. Для батька повернення молодшого сина і відновлення з ним стосунків – привід для радості. Для старшого сина це не навпаки камінь спотикання. Очевидно, що про прощення тут не, не, не йдеться взагалі. Хоча молодший син згрішив не проти його особисто, а проти батька. І ця легкість, з якою батько простив покаяну душу, викликає в душі старшого сина не радість, а гнів і навіть осуд самому батьку. Що можемо сказати про таку поведінку? Адже описаний випадок – це він не поодинокий. Ви, мабуть, чули відомий вислів Кейсі Комптен: «Образи та обурення схожі на отруту, яку ви п'єте в надії на те, що отруяться інші. Щастя починається з прощення». Як на мене, дуже точне спостереження. Є добра новина в тому, що прощення знімає напругу не тільки між нами і нашими кривдниками. Воно знімає напругу всередині нас, нашого тіла. Це чимось схоже на полегшення після болісних судом. Ми наче перестаємо себе гризти, отруювати непрощенням. Пророк Ісая дає таку суто практичну пораду. Відпусти пригноблених на свободу, розірвавши кожне ярмо. п'ятдесят восьмий розділ, шостий вірш. І заохочує нас такими наслідками. Тоді твоє світло засяє, як порання зоря, і твоє виздоровлення не забариться. Відпусти пригноблених – це в тому числі і про прощення. Адже не прощаючи тих, хто давно вже визнав свою провину, ми перетворюємось на тюремних наглядачів, які хизуються своєю владою над цими пригнобленими. І ця ситуація створює своєрідну залежність. Людина настільки вживається в роль ображеної жертви, що починає вбачати в цьому більше вигоди, ніж в прощенні. І така поведінка, безумовно, нездорова, гріховна. Ось чому Ісая закликає нас до радикального вирішення проблеми цієї, розірвавши кожне ярмо, заради уздоровлення і нашого тіла, і наших стосунків.
Ярмо, як відомо, надягають на волів, щоб керувати ними. Бог проти того, щоб ми маніпулювали іншими цим відчуттям провини. Саме так звучить заклик розірвати кожне ярмо. Щоб не було навіть спокуси знову впрягти винуватця в його провину і маніпулювати їм. Хочу наголосити саме на радикальному прощенні, тобто такому, яке в Біблії називається від серця, що на практиці означає не нагадувати ні собі, ні комусь іншому, насамперед своєму кривднику, про його про, про гріх так, начебто якого, його й ніколи не було, цього гріха. І все це от з бажання, от заради примирення і відновлення стосунків. Хто провину прощає, той шукає дружби, а хто про неї нагадує, той друга віддаляє, чекаємо, читаємо в книзі приповісті Соломонова. Але простити не значить забути. Ми надто добре пам'ятаємо своє добро і чужі образи. І наші емоції від цього згадування нікуди не подінуться. Саме тому акт прощення має бути не емоційним, а вольовим рішенням. Рішенням із чотирьох пунктів, які неважко запам'ятати. Ось вони. Ви кажете самі собі, вирішивши це, я більше не думатиму про цей конфлікт. Я не згадуватиму про цей випадок і не використовуватиму його проти вас. Я не говоритиму з іншими про це. Я докладу всіх зусиль, щоб цей інцидент не розлучив нас або перешкоджав нашим стосункам. І нижче я навів декілька уривків з цього приводу. Прощення – це рішення волі, а воля може діяти незалежно від температури серця. Так написала відома голландська християнка Корі тен Бом, яка, натхнена Божою любов'ю, знайшла в собі сили по-справжньому від серця простити фашиста, який знущався з її сім'ї в німецькому концтаборі під час Другої світової війни, а багато років по тому попросив у неї пробачення. Про це ви можете прочитати в її автобіографічній книзі «Сховок», в російському варіанті «Убіжище». Відпусти пригноблених. Слово «відпусти» добре підказує нам, як саме треба прощати. Це все одно, що відпустити на волю. Або попрощатися з чимось матеріальним, залишити невода, відіслати човен, списати борг, віддати сорочку. Інколи слово «простити» означає те ж саме, що й подарувати. І це найкраще відображає сутність прощення – відмова від компенсації за збитки або образу. Це саме те, що зробив для нас Господь і чого він, до чого Він закликає нас із вами.
Якщо ж ми відмовляємось помилувати наших кривдників, тоді нам також не варто чекати милості від Його, ну, від Бога. Замість Божої милості матимемо справу з Його справедливістю. Так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожному братові своєму його переступів. Написано в Євангелії від Матвія, вісімнадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш. І хочу також нагадати тут принцип відповідності із послання від Якова. Суд немилосердний на того, хто не вчинив милосердя. Милосердя бо ставиться вище за суд. Другий розділ, тринадцятий вірш. Завершуючи свої роздуми про те, яку силу має прощення в наших стосунках, хотів би закликати всіх нас подивитись на це з точки зору нашого Небесного Батька і згадати те, з чого ми почали. З дитячих мізинчиків, які символізують примирення і так нас потішають, нас як батьків. Чи, хоч, чи хочемо ми потішати нашого батька, який сам знову і знову готовий бігти нам назустріч, щоб знову і знову, в черговий раз, пробачати нам наші малі і великі провини? Бо згадаймо, в чому ціль прощення? У примиренні, відновленні зіпсованих колись дружніх стосунків. В якомусь сенсі прощення – це реальний спосіб спростити життя собі і тим, з ким відносини, відносини розірвані. В нашій мові це, ці слова навіть співзвучні – прощення і спрощення, як і підказочка. Прощення знімає обвинувачення і дає шанс почати все з чистого аркуша. Наскільки ми цінуємо такий шанс, таку можливість розірвати ланцюг взаємних звинувачень? Що для нас дорожче? Наші здорові і теплі стосунки любові чи власна холодна правота закону? Сподіваюсь, сподіваюсь, ці питання не будуть для вас складними. І ще пару слушних думок з цього приводу наостанок. Франсуа де Ларошфуко написав так: «До тих пір, поки ми любимо, ми вміємо прощати». А Гі де Мопассан вторить йому: «Скільки людського щастя розбилося вщент тільки тому, що хтось із двох своєчасно не сказав «вибач». Хочу побажати всім нам проявляти свою любов в прощенні, робити це частіше, щоб це слово «вибач» ніколи не стало для нас аж надто складним. Амінь.